Відчуй себе пілотом. На День авіації військові льотчики Івано-Франківська представили свій арсенал. Після офіційної частини усім бажаючим військові авіатори показують бойову та спеціальну техніку. І не лише демонструють, але й дозволяють оглянути літаки зсередини. Кабіна навчально-бойового Міг двадцять дев'ять серед глядачів чи не найпопулярніша. Кажуть, там цікаво, втім тіснувато.
Дуже мені сподобалося, там дуже багато різних всяких кнопочок, дуже цікаво. Там дуже тісно, але враження велике, класно.
Vedere vostre ali militari che sono molto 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 belli, molto molto forti, bellissimi.
Це щось неймовірне. Ніколи раніше не сиділа у кабіні пілота. Там дуже цікаво, навіть трохи страшно, бо тісно. Таке відчуття – класно.
Льотчик, коли виконує бойове завдання, він працює далеко над землею, там великий тиск. І це от є висотний компенсуючий костюм, який допомагає льотчику виконувати завдання, спеціальні трубки, які підключаються до, значить, системи живлення цього літака, наповняються повітрям, стискують його тіло, і він, ну, підтримує, тобто тиск нормальний.
У кабіну винищувача у повному спорядженні найсміливішим навіть пропонують приміряти спецодяг. Ті, хто щодня піднімається у важкій спецформі, тісному шоломі і ще й на винищувачу, направду герої. У такому костюмчику не те, щоб літаками керувати, а й дихати важко. Те, що нам здається недосяжним, він називає своїм життям. Старший льотчик Владислав Самусь каже, до романтичної професії прийшов випадково і не пошкодував, що раз у небі відчуває спокій.
Даже когда здесь плохая погода, да, здесь там снег, дождь, там что-то такое, все грустно, все серо. Туда вот ну, взлетаешь, пробиваешь облака, и там, знаешь, все красиво.
На грудях молодого льотчика орден за відвагу. Каже, попри красу, у небі буває і небезпека.
У меня, в общем, двигатель разрушился в полете, и я летел не сам. Нам удалось, значит, посадить самолет без того, чтобы на кого-то упасть, и без того, чтобы разрушить самолет. И, в общем, сами живы остались.
Відтак ще однією родзинкою, яку приготували авіатори івано-франківцям, стала виставка ретро-автомобілів. На військовий аеродром з'їхалися дванадцять автівок з минулого століття. Від чотириста першого «Москвича» до двадцять першої «Волги». Власники автівок кажуть, це теж пристрасть, лиш в авіаторів небо, в них же старовина.
Цей прикол називається ретро. Це кожна людина сходить з розуму по-своєму. Хтось лапає рибу, хтось збирає гриби, хтось ходить на полювання, хтось збирає такі машини, починаючи від маленького гвинтика і закінчуючи тут все рідне. Тут рідні колеса, ще з тих років, рідні фари, рідне, ну все рідне. Ну, хобі.
Цими раритетами також можна було керувати чи не всім бажаючим. Втім, до керма півсторічних авто рвалися переважно діти.